Чому я займаюся саєнтологією? Тому що вона допомагає мені глибше зрозуміти себе, краще бачити людей і те, що ними насправді рухає, усвідомлювати життя навколо таким, яким воно насправді є, і головне – застосовувати ці знання на практиці, щоб покращувати власне життя, моє особисте життя і життя тих, хто мені по-справжньому дорогий. Саме тому саєнтологія потрібна кожному, особливо сьогодні, в наш непростий час, коли так важливо зберігати ясність, рівновагу і людяність. Я щиро рекомендую вам пройти безкоштовні саєнтологічні онлайн-курси. Це реальний інструмент, який допомагає жити краще, мислити чіткіше і відчувати більше впевненості в собі та в житті.